Всім привіт, друзья! Сьогодні 15 лютого. <clears throat> Сьогодні б хотів би вам розказати, точніше просто розказати, чи проблема, чи не проблема, якщо внутрі нема пальців. Зачастую нутряки, ну, по крайней мере, в моїй практиці, самці та й самочки були, відгризали, или десь таким ось образом получилось, що от в них спочатку ногті відламувались, ну а в кінці вже самі пальці. То вони друг другу могли відкусувати їх, то вони могли десь їх засунути, а потім просто пальця немає. Ну, в принципі, нутрії без пальців можуть жити. Не можуть, допустим, хапати, от якщо от картошка ще як картошка, а от уже зерно і тому подобне, яке вже, як то кажуть, розсипається все, тому вони не можуть хапати його в лапки і спокійно їсти, як повноцінні нутрії, в яких є пальці. От скільки в них зараз їди осталося. Я почав трошки по-другому їм давати. От зараз сьогодні варена картошка, вчора був жом. Кожне утро варене зерно. Ну, в жом я тепер додаю дерть, там і кукуруза, і горох мелений, ну і пшениця, виходить. Вместе з самим жомом перемішую і даю. От в цих ось, бачите, є, вони гризуть такі от цього, от сосни такі бревна ми порубали їх, і вони гризуть їх дуже хорошо. Тут у нас четверо їх сидять. Зараз в сараї їм пороздаю картошку. Ось у нас вже такі є вертуни, перевертуни, як їх назвати, навіть не скажу вам. Ось дивіться. Отак він літає. Шустро. Ось в цьому стаді в мене є самець, ось він білий, в якого нема пальців, можна сказати. Там воно видно, що в нього один палець чи два пальця вроді би всього. А остальних фактично в нього нема. Тобто, ну отак от буває.
Трошки вони вже попідростали, ці нутряки. Із цих теж вже попідростали. Кстати, і цих я буквально неділі дві назад продав, в Хмельницьку їхали п'ятеро. Я заради інтересу зважив, скільки важать оці ось малі, яким по 4 місяці вже, ну, буде. То вони важать 2500, 2600, 2300. Саме менше мене 2300 затягнуло, саме більше 2600. Ну, я всього трьох зважив. Ну, із 11 всього трьох зважив, то вийшло саме менше 2300, саме більше 2600. О, возраст 4 місяці. Отаке от. В общем, друзья, підписуйтесь на мій канал, задавайте мені вопросы, добавляйтесь до мене в друзья, ставте лайки. Все, всім мирного неба. Всім пока.